Так, доброго всім ранку. Сьогодні в ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Я не знаю, що трапилось, але мій телефон сьогодні зранку показує мені, що це неможливо проводити в альбомному форматі. Ну що ж, я буду проводити так, а там вже як вийде. Нема в мене часу зараз щось перегортати, налаштовувати. Це така невеличкий квест був для мене теж з самого ранку. Проводимо, як проводиться. І тема нашої сьогоднішньої тайм-менеджмент зарядки буде: як зберегти той самий мозок у тонусі, тому що нам всім з вами хочеться, щоб був гострий розум і кмітливість, знаєте, до похилого віку. І як розвивати мозок і підтримувати його в тонусі кожного дня. Відповідь дуже проста, насправді. Відповідь проста, тому що той мозок потрібно тренувати так же само, як ви тренуєте м'язи. Регулярні вправи, збільшення навантаження і правильний спосіб життя, вони, знаєте, ведуть до процвітання і підвищення якості життя. І як же той мозок тренувати, да? Як робити так, щоб він постійно був у нас включений, щоб постійно цю м'язу прокачувати? Знаєте, якщо ніколи ви не відчували нічого нового, то як ви можете дізнатися, чи це добре, чи це погано? Відкритість до нового, знаєте, таке відключення автопілоту, на якому ми з вами звикли жити, це така одна з найважливіших справ, яку ви можете використовувати для того, щоб той мозок розвинути. Тому що що відбувається? Коли ви постійно його тренуєте, ви його навантажуєте, він у вас працює, і при цьому він у вас починає працювати набагато краще, чим це було до цього. І мозок швидко до нас звикає до всього такого, що особливо, знаєте, нам добре, що нам комфортне, і він у нас постійно працює на автопілоті. Ми, знаєте, з задоволенням наповнюємо життя комфортом, ми з задоволенням щось робимо, ми підключаємо якісь, не підключаємо, використовуємо якісь засоби, які нам допомагають жити, щоб наше життя було більш кращим, щоб воно було більш наповненішим. Це нам приносить таку стабільність, комфорт, але це приносить також розслаблення і збереження енергії. І зайве якесь зарулення в рутину і передбачуваність, воно, знаєте, грає з нами такий злий жарт. Розум втрачає свою гостроту, перестає помічати нові можливості, якісь оригінальні рішення, але ж такий цінний гормон щастя, дофамін, він починає производитись саме тоді, коли ми робимо щось нове, коли ми плануємо якісь нові проекти. І як елементарно просто розвивати той самий наш мозок, да, що нам потрібно робити для того, щоб він у нас постійно працював. Кожен день встановіть собі таку як звичку робити якісь нові дії, парочку нових дій. Пускай це буде щось невеличке, але це постійно буде щось нове.
Наповнюйте, наприклад, свою мову новими словами, вивчіть якісь одне-два слова кожного дня і використовуйте їх в своїй мові. Пройдіться незнайомою стежкою, коли ви йдете на роботу, або вивчіть якісь нові маршрути від вашого робочого місця до вашого дому і намагайтесь без всякого навігатора туди проїхати або пройти. Спочатку це може викликати якийсь такий легкий дискомфорт, а може навіть опір, але раз по разу ви будете відкривати для себе щось нове, якісь нові можливості, будете помічати якісь нові речі. Те ж саме належить до того, якщо ви будете слухати якусь нову, незвичну для вас музику, те, що ви спочатку ніколи не слухали. Може спочатку це не подобатись, може спочатку викликати теж опір, але потім ви будете відкривати для себе нові стилі, нові формати. І така якась нова музика, вона здатна принести вам багато якихось нових відчуттів, натхнення або навіть нові якісь відкриття. Читайте якусь нетипову для вас літературу кожного дня, може якусь там наукову, научпоп, чи якусь фантастику, чи якісь наукові статті. Мало того, що ви будете дізнаватися якусь нову інформацію, але ще ви будете поповнювати свій словарний запас і будете отримувати якісь нові знання. Коли йдете до ресторану, це спробуйте якісь нові страви, або намагайтесь кожної неділі приготувати щось новеньке таке, що ви ніколи раніше не пробували. Тому що я вже вам казала, що наш мозок, він привикає до того, звикає до того, що ви постійно знаходитесь в такому економ-режимі, коли все стабільно, коли все знайомо, коли вам все комфортно. Але коли ви пробуєте щось нове, то це новий виклик такий, який дає вам цей дофамін, який допомагає вам тримати цей мозок постійно у тонусі. Теж зробіть, знаєте, якісь нові завдання для мілкої моторики, якась ліпка, малювання, складання чогось, збирання якихось маленьких пазлів. Для чого це потрібно? Тому що це вже теж давно відомо, що при оцій мілкій моториці, там, як, не знаю, гра на якихось музичних інструментах, це підвищує нейропластичність мозку, тобто він стає більш пластичним, більш піддатливим. Теж дуже допомагають якісь рукописні записи. Ті, хто відвідував наші заняття, наші тренінги, ти знаєш, що коли ти постійно щось записуєш, мало того, що ти звільнюєш свій мозок, мало того, що він стає розгруженим, ти не несеш собі всю цю інформацію свого мозку, то ти ще нічого не забуваєш, і при цьому ти теж розвиваєш мілку моторику. Ми з вами зараз всі пишемо на комп'ютерах якусь інформацію чи в телефонах, і хтось каже, що той Богушбук, да, то писанина в якомусь своєму щоденнику, то вже old school, але насправді Це дуже гарно, <laughs> коли ти можеш писати, це теж там м'яка моторика, коли ти можеш не нехтуєш своєю звичкою, то ти сам бачиш, які результати в тебе відбуваються. І ти, особливо, якщо ти носиш той богушбук постійно з собою, ти кожної минути можеш секунди заглянути, подивитись на свої плани, ти нічого не забуваєш, і в тебе все завжди під рукою. Тому що ти знаєш, що комп'ютер або телефон він може заглючити, може розбити, можеш його щось написати і не зберегти, воно зникає. А це завжди, як кажуть, те, що написано пером, те не виробиш топором, те вже нікуди воно не подінеться. І, звичайно, що дуже важливо, це ваш спосіб життя. Як ви живете, як ви наповнюєте свій день. Це якісь банальні речі, про які ми теж кажемо на наших зарядках дуже багато. І постійно і харчування, і спорт, і сон. Банальні істини, але це банальність цієї істини не скасовує її справедливість, тому що цей спосіб життя, він впливає не тільки на тонус вашого мозку, але й на здоров'я всього організму. Тому що у нас стимулює відмінно роботу мозку? Це якісь пеші або велосипедні прогулянки, просто ходьба при виконанні розтяжки у вас активно виділяється ендорфін. Тобто знайдіть для себе той спосіб комфортний, що приносить вам задоволення той вид фізичної активності, від якої в тонусі буде і ваше тіло, і ваш мозок. І теж ви повинні розуміти, що повноцінний сон – це неод'ємна частина, тому що якщо ти не спиш повноцінно, то твоє тіло воно не розслабляється, воно не отримує той необхідний відпочинок, який потрібний кожному в цьому світі, навіть машину, якщо ти ставиш там на СТО, якщо її потрібно постійно ставити, перегружати, їй потрібно давати відпочити, те ж саме потрібно і вашому тілу, і вашому мозку. І тут нема такої ситуації, що сьогодні я не доспав, завтра я досплю. Ні, кожного дня потрібно, щоб оці 7-8 годин повноцінного сну у вас були. І що ще хочу додати, таке на останнє, дуже важливо, ким ви себе оточите. Це такий один із важливих параметрів, який допомагає тримати мозок у тонусі, впливає на наше здоров'я, знаєте, такій довгостроковій перспективі, це ваше оточення. Те, з ким ти проводиш час, впливає не тільки на ваш емоційний стан, да, а й безпосередньо на здоров'я. Якщо в оточенні здорові звички, ми мимоволі переймаємо їх. І якщо те саме відбувається, знаєте, логічно, що те ж саме відбувається воно і з нездоровими звичками. Якщо з ким поведешся, того й наберешся, дивіться, з ким ви проводите свій час, хто в вашому оточенні, чим ви займаєтесь, наскільки ваш день наповнений чимось новим, цікавим, чи не засосало вас в ту рутину, чи не поросли ви мохом в тій комфортній зоні своїй. І для того, щоб у вас мозок постійно розвивався, був у тонусі, то потрібно постійно над цим працювати. Пам'ятайте про це, використовуйте це кожного дня в своєму житті, додавайте щось новеньке, щось цікаве, Спробуйте щось нове в своєму житті. Можливо, те, що ніколи в житті не пробували, про це мріяли, то це саме той час, коли потрібно закатати рукава і прийти до того, щоб почати в своєму житті щось міняти. А я вам всім бажаю сьогодні гарного дня, натхнення. Бажаю, щоб кожен ваш день був наповнений чимось цікавим, тим, чого у вас горять очі, чого затримує дихання і робить вас щасливою людиною. Всім гарного дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.